Як такий маленький мотор може тягнути отаке велике відро? Машина дев'ятнадцятий чи вісімнадцятий год? Я думаю, десь тих годов, короче. Це система екології. Посмотри, який тут сажевик. А? Це ж технології. Це для того, щоб вам маленький мотор засунуть в машину, надуть його там, блядь, е, на триста сил, і щоб вот це відро, воно тянуло. А щоб його надуть, що нам треба? Скільки турбін? тридцять три турбіни. Ідемо показуємо. Range Rover, Jaguar, разниці немає, одинакове повністю все. Вот вам мотор. Показую. два літра. І як ви думаєте, що з ним? Він поламався, а в ньому виходить, знаєш, яка історія? У них болячка, у них один циліндр покидає чат. А чого він покидає? Потому що так заекологили машину, що вона бідна в туалет не може сходити, вона не може покакати. У неї все згорає де в циліндрах. Показуй. Це впуск, воздух, а це видув. Коробочка, роздаточка, карданчик і отака от телега. І оце все два літра должно покрутити. Як ти думаєш, буде довго воно крутити? Я думаю, не буде. Воно максимум покрутить тобі енне количество времени. І тут на всій скорості ми залітаємо. І подивіться, яка на ній помпа. Це произведення искусств, да? Куча датчиків, куча всяких пластмасочок. Це робиться для того, щоб воно швидше вас отйобувало, ви його міняли. Логічно? Логічно. Це все вам екологія. Це ж воно так настроєно, щоб у вас е, масло, коли прогрівається, от этот клапан стоїть, покажи. Коли масло прогрівається, щоб він же ж е, цей регулятор перекривав, на поршня там не йшло, в головку менше попадало, воно там дозірувалося. А в итоге надо воно? Воно нахуй не надо. Короче, пацани, чим більше на моторі пластмаси, тим дороже його ремонт. А тепер саме головне. Идем покажемо вам турбіни. Ви зараз просто ошалеєте. Вот это турбо випердоло. Смотри. А? Як тобі? Я їбу, блядь, оце воно дує, да? Два літра. Оце воно дує, блядь. І ще одна така сама, чуть поменше. Це, виходить, на низа, а це на верха. А де ж третя? Третьої нема? Блядь, ще компресор треба було поставити. Я думаю, компресор і ззаді треба електромотор. І я думаю, це був би топ уже, блядь. Короче, розрив пугательної вени. Короче, було отаке, найобувалось регулярно. Стало, короче, отаке. Найобується теж регулярно. Поэтому, тігри, якого би Range Rover не купили, по-любому що надо? Лавешка.